Вітаю! Щиро дякую, що завітали на мій канал. Вітаю вас саме з мальовничого села в горах у Франції, там, де я живу. Зазвичай я <laughs> знімаю в лісі, а, хоча зараз я часто вимикаю телефон, взагалі все вимикаю. Трохи таке життя відлюдника веду. Але чомусь захотілося мені поділитися певними практиками з вами, певними надбаннями. Адже прийшов такий час, коли кожен має вміти і знати, як користуватися певними інструментами. Я побачила, що в україномовному інтернеті, в принципі, дуже багато тарологів, астрологів, психологів, багато різних спеціалістів. А ось, наприклад, біолокація, маятники та інші практики не дуже розгорнуто подані. А це такі прості інструменти, які кожен може опанувати сам і використовувати для себе, для своїх близьких, рідних і коханих. Найкраще, звичайно, для себе. Тому буду намагатися подавати вам інформацію досить стисло, чітко, просто і, сподіваюся, зрозуміло, щоб кожен міг спробувати і почав користуватися цими інструментами. І ми якраз ось почнемо тоді з маятника. Сподіваюся, вам буде цікаво, ви залишитеся зі мною і обов'язково будете ділитися вашим досвідом. Тому і назвала свій канал «Живий обмін» для того, щоб між нами завжди був обмін. Мені дуже важливо буде чути, як ви сприймаєте подачу інформації, чи правильний формат я обрала. От, адже я початківець. <laughs> Зазвичай, коли когось навчаю, передаю знання, то це фізична присутність. Але все ж таки вирішила, що можна це робити і по інтернету. Хоч мене поряд з вами не буде, але я сподіваюся, що у вас все вийде, бо все досить легко і просто. І дуже хочеться, щоб ви отримали саме задоволення і відносились до цього навіть дуже легко. Напевно, так, легко. Щоб це було приємно і легко. Що ж, до зустрічі і до перших практик. <laughs> Гарного дня чи вечора. Па-па!